Це отут? Доброго дня. А, Скажіть, будь ласка, помічник народного депутата Олега Франка. Будь ласка, а чому ви не пускаєте людей, коли свідки міняються?
Ви ж пообіцяли, що надасте, щоб люди.
На підставі чого?
з-
Ну, На, на підставі чого, кого розпорядження? Чого розпорядження? Хто вам дав такий наказ?
Є розпорядження судді, коли розпочали слухання, не запускати зараз журналістів, взагалі сторонніх осіб. Тобто учасники процесу, якщо подивитися, будь ласка, запускати. Все.
А, представтесь, будь ласка.
Заступник командира батальйону Грифона.
А, зрозуміло, ну але ж були заявки журналістів 15 на 15, за 15 хвилин до початку були заявки.
Діло, діло в тому, що заявка журналістів, я так зрозумів, що вони тако знаходяться в канцелярії.
Ні, вони знаходяться вже в судовому засіданні, ось по всі.
Тоді зараз рішення буде і все вам скажу.
Ні, ну просто до цього міліціянти сказали, що можна буде зайти, коли будуть міняти сві- свідки.
Якщо перерва буде, то перерва не зайде, будь ласка.
Ні, міліціянти сказали, коли будуть міняти свідки. Ось дивіться, вже заходить другий свідок, а ще
Не, ні, не свідки, коли була оголошена перерва. Тобто під час розгляду слухання не можна туди сюди просто ходити.
це розпорядження безпосередньо судді, так?
Да.
Все зрозуміло.
Ну, якщо вас зрозуміло, так що скаже?
Да, тоді нема питань. Ви як було міліціянти сказали, що можна допустити, а
Ні. На даний момент вони визивали тільки учасників процесу.
питань немає.